Україна бореться за свободу, Росія – за рабство. Тому ми обов'язково вистоїмо в цій війні і доведемо усьому світу, що українці – незламна нація. І з вами Кременчуцькі новини. Про найголовніші події міста дізнаєтесь у нашій програмі. У цей нелегкий для всіх українців час знаходяться небайдужі люди та організації, котрі вносять свій вклад в розвиток та підтримку наших громад. Який гуманітарний вантаж надійшов до Кременчука, дізнаєтесь у нашому сюжеті. Навчальні заклади Кременчука отримали допомогу від німецьких партнерів у вигляді комп'ютерних моніторів і клавіатур. Такий вантаж надійшов до нас завдяки співпраці міського голови Віталія Малецького та депутатки Кременчуцької міської ради Валерії Волкової із навчальним центром міста Берлін. Отримані монітори та клавіатури будуть розміщені у сховищах, де діти зможуть із користю проводити час у разі повітряних тривог.
Ми дякуємо нашим німецьким партнерам за допомогу, за передані монітори, які будуть використовуватися на наших укриттях в наших навчальних закладах. Це для того, щоб діти мали можливість передивитися мультики, можливо, якісь навчальні завдання вирішувати під час повітряних тривог. Ця техніка вже найближчим часом буде розподілена по школам і буде встановлена.
Ми дякуємо учбовому центру Берліну за надану матеріально-технічну допомогу для наших навчальних закладів. Також хочу подякувати волонтерам за їх роботу, які справді кілометри шляху подолали з цією матеріально-технічною базою. І подякувати всім, хто допомагає нашій країні і нашій громаді.
Коли лунає повітряна тривога, школярі та вихованці дитсадків переходять до укриттів. Місто активно їх облаштовує, аби діти були в безпеці. Проте важливо піклуватись не лише про їхнє фізичне здоров'я, але й про ментальне, оскільки війна залишає свої відбитки на психіці юного покоління.
Ми зараз в процесі продовження ремонту укриттів і для того, щоб дітям там було комфортно не тільки сидіти, відпочивати, там дихати і так далі, а ще щоб було і комфортно проводити час. Діти, особливо малеча, потребує розваг, якихось там мультиків подивитися, подивитися фільм, ще щось, поспівати, послухати музику. Для того і створюємо ці умови, щоб була ще й ментальне здоров'я також.
Загальна кількість допомоги складає 85 моніторів і клавіатур. Наразі доставлено лише 30. Найближчим часом надійде решта. Дякуємо всім, хто долучився до організації збору та доставки вантажу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчук – місто креативної, талановитої та перспективної молоді. Аби якомога більше заохотити її до нових звершень, виконавчий комітет Кременчуцької міської ради призначив стипендію найкращим студентам. Детальніше про це вже за мить. Студентські роки – це не лише про книги та лекції, але й про самовизначення та відкриття для себе нових можливостей. Тож, аби створити кращі умови для студентів, Кременчуцька міська рада щорічно призначає стипендії тим, у кого лишить душа до навчання та наукової справи.
Є майбутнє, є бачення, є ради чого там розвиватися, ставати там сильнішим, тренуватися, вчитися.
Тому тут, ну, дійсно треба більше уваги звертати от саме на виховну складову і на дозвілеву складову. Доносити до своїх вчителів, до своїх колег, що треба, ну, робити все, що ми робили в мирному житті, але підтримувати Збройні сили, допомагати хлопцям, допомагати своїм знайомим, родичам, які служать, які зараз захищають нашу батьківщину. І тоді буде все добре.
34 студенти. Кращі з кращих. Із лютого по червень 2024 року включно отримуватимуть грошову винагороду за визначні успіхи у навчанні чи активну участь у громадському житті міста.
В мене була конкретна ціль стати відмінницею, і я дуже рада, що вийшло так, що я ще й отримала за це від нашого міста таку грошову подяку. Витрачу я на відкладання, бо буду вступати в наступному році в університет, і щоб мати якийсь початковий капітал на це.
Я брав участь у волонтерських діяльностях коледжу, взагалі у житті коледжі, допомагав коледжу, виступав. Ну, взагалі, мені всьому допомогли два моїх замвідділення і класний керівник. Дякую їм за це. І думав витратити гроші, напевно, на одяг.
Мені навчання подобається, дізнаватися щось нове і цікаве. І це дає свої плоди. Це буде додатковим стимулом розвиватися, ставати краще для себе, для міста, для нашої країни.
Під час зустрічі міський голова Віталій Малецький поспілкувався із молоддю, розповів про свої студентські роки, а стипендіати, у свою чергу, мали змогу поставити йому різні запитання, а також висловити побажання щодо життєдіяльності міста.
Дуже сподіваємось на вашу допомогу і підтримку в розбудові нашого міста, тому що кожен з нас своїми порадами, своїми навіть такими, знаєте, от спонуканнями, як це сьогодні було, робить наше місто кращим. Кожен з нас може стати кращим. Кожен з нас через там 20-15 років буде згадувати оцю свою першу стипендію, згадувати, ну, дійсно, як це було.
Багато стипендіатів планують вкладати кошти у навчання, власний розвиток та самовдосконалення. Дехто витратить на власні особисті потреби. Проте, незалежно від цього, стипендії є визнанням та підтримкою для молодих людей, які мають сміливі плани та наміри зробити світ кращим. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчуцький перинатальний центр отримав необхідне медичне обладнання від народного депутата України Олексія Мовчана. Про що саме йде мова, вже за мить.
За ініціативи народного депутата України Олексія Мовчана Кременчуцький перинатальний центр отримав сучасне медичне обладнання. За кошти благодійників народний обранець придбав для медичного закладу відкриту реанімаційну систему та два реанімаційних столики.
У мене був день народження, 30 років, і я вирішив, що треба зробити щось дуже важливе. З особистих причин я прийняв рішення, що треба це важливе зробити саме для Кременчуцького перинатального центру. Зібрали на банку кошти 192 тисячі гривень, ще десь 30 ми зібрали окремими благодійниками, які просто долучилися додатково до цього збору.
Таке обладнання було вкрай необхідне перинатальному центру. Реанімаційний комплекс використовуватиметься для первинної реанімації новонароджених в пологовому відділенні з перших хвилин життя малюка.
Такий комплекс нам дуже потрібен. У нас є такий комплекс, але він застарілий, йому більше 3 десятків років. І зараз ми отримуємо сучасний комплекс, який буде використовуватися буквально з сьогоднішнього дня вже декілька разів на день. Дуже дякую за таку допомогу.
Реанімаційна система оснащена всіма необхідними функціями для діагностики та лікування малюків, а в екстреному випадку дозволяє виконувати медичні маніпуляції.
Ми перекладаємо на заздалегідь підігрітий столик. Також ми вибираємо відповідний температурний режим, під'єднуємо датчик температурний, ось кріпиться він лейкопластирем до дитинки. Ця реанімаційна система, вона у нас облаштована таймером Апгар, тобто коли дитинка народилася, ми відразу включаємо відлік часу, і на першій, п'ятій та 10-й хвилині у нас є відповідний сигнал, коли ми повинні оцінити стан дитини і якість проведення реанімаційних заходів.
Народний депутат України Олексій Мовчан закликає всіх допомагати медичним установам у придбанні необхідного обладнання, адже це визначає якість життя.
Я закликаю всіх долучатися, допомагати кременчуцьким лікарням. Їм важко, але це те, що визначає нашу з вами якість життя, якість життя наших дітей, наших рідних, близьких. Тому що коли щось трапляється погане, неможливо порахувати це погане в грошах. От. А допомогу можна, якщо всі об'єднаються і будуть допомагати, то життя точно стане краще.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Безпека – головна умова проведення освітнього процесу офлайн. Укриття у навчальних закладах повинні відповідати усім нормам та вимогам. Тож сьогодні члени депутатської комісії з питань освіти та бюджетної комісії перевірили стан сховищ у декількох навчальних закладах міста. Деталі у наступному сюжеті.
У час повномасштабної війни дуже важливо, аби навчальні заклади не тільки давали якісні знання, а й були осередком повної безпеки для учнів. Аби перевірити стан сховищ, сьогодні члени депутатських комісій міської ради з питань освіти та бюджетної комісії спільно із заступником міського голови Ольгою Усановою та секретарем Кременчуцької міської ради Юрієм Гриценком оглянули укриття Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь», гімназій номер 7, 22 та номер 9.
Ціль ще є і те, що якщо десь дійсно є недопрацювання самих підрядників або ще якісь моменти не дають нам можливість, значить, облаштувати ці бомбосховища, то депутати можуть посприяти в цьому питанні.
Укриття Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» розраховане на 300 осіб. Там створені усі умови для безпечного перебування учнів.
Є класні кімнати, В цих класних кімнатах, якщо довгі повітряні тривоги, ми підбираємо такі класи, щоб вони могли проводити навчальні уроки і навіть після завершення повітряної тривоги, якщо це там чи практична, чи самостійна, вони продовжують до завершення свого уроку. Гарні умови, зробили ремонт, зробили туалетну кімнату, зараз ми подивимося, зробили вентиляцію, генераторну. Є запаси води, є запаси їжі, є запаси медикаментів, да, перевіряємо регулярно.
Далі члени комісії оглянули укриття навчальних закладів правобережжя, зокрема у гімназії номер 7. Там сховище розраховано на 300 осіб.
Працюємо ми з 8 ранку по режиму до 18 години. До 18 в дві зміни. Першу половину дня ми всі поміщаємося разом з дитячим садочком. Місце для них там виділено, ви побачите. На другу зміну, звичайно, ще вільніше, тому що діток трошки менше.
Наступним закладом освіти, де перевірили укриття, була гімназія номер 22.
В основному діти навчаються у школі 4 основних уроки, а дистанційно вдома продовжується в кого 3, в кого 2 уроки відповідно до розкладу. Укриття розраховане на 650 чоловік, значить 80 місць відведено для садочку номер 12, решта для нашого закладу.
Оглянули стан сховища і гімназії номер 9. Воно розраховане на 290 учасників освітнього процесу.
У нас навчається 317 учнів. Ми орендуємо укриття у комунального експлуатаційно-жилищного підприємства «Автозаводське». Тільки перейти ось дорогу. В укритті у нас все гарно. Є санвузли і в одному, і в другому, і туалетні кімнати для дівчаток і хлопчиків, які забезпечені всіми санітарними нормами. Там є і миючі, і туалетний папір. У нас оба укриття забезпечені всіми пожежними заходами безпеки.
Окрім ретельного аналізу сховищ, члени комісії підкреслили професіоналізм та відповідальність працівників освітніх закладів, які відповідають за стан сховищ.
Ми своїми очима побачили, в якому стані ці бомбосховища, побачили процес, саме як дітей евакуюють під час сирен. Результат вражає. Ми бачимо, що директора шкіл дуже гарно облаштували ці укриття. Підрядники, в принципі, непогано виконали роботи. Є деякі недоліки, ну це вони вирішуються в робочому порядку.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Незабаром правила надання фінансової допомоги на проживання для ВПО зміняться. Хто має звернутися із заявою про продовження виплат, а кому нарахують їх автоматично, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
З 1 березня в Україні наберуть чинності зміни, внесені урядом щодо виплат допомоги внутрішньо переміщеним особам, які отримували її у перший шестимісячний період. На другий шестимісячний період таких громадян розділять на дві категорії. Перші матимуть право на автоматичне призначення цієї допомоги.
До цієї категорії осіб законодавець відніс непрацездатних осіб, в тому числі тих, які отримують пенсійні виплати, розмір яких не перевищує 9444 гривні. Також це особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю з дитинства до досягнення ними 18 років, а також тяжкохворі діти, яким не встановлена група інвалідності. І ще одна категорія осіб – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
До другої категорії осіб законодавець відніс сім'ї ВПО, в яких середній сукупний дохід на одного отримувача не перевищує 9444 гривні. Також ці сім'ї мають підпадати під певні критерії.
Першим критерієм – це якщо в складі такої сім'ї є особа працездатного віку, яка не працює, але здійснює догляд за дитиною до досягнення нею 14 років.
Але важливо, що такі діти залишаються вдома через брак місць або навчання онлайн в закладах загальносередньої освіти громади, на території якої фактично мешкає сім'я.
Також до цієї категорії законодавець відніс осіб працездатних, але які перебувають на обліку у центрі зайнятості, і в таких сім'ях є діти, які відвідують заклади дошкільної освіти або заклади загальної середньої освіти чи професійно-технічні. Також ще одна категорія – це особи, які здійснюють підприємницьку діяльність або працевлаштовані, і в таких сім'ях є діти до 14 років.
Четвертою групою населення є сім'ї ВПО, члени яких здійснюють догляд за особами з інвалідністю, а саме
за особою з інвалідністю першої групи, за дитиною з інвалідністю до досягнення нею 18 років, а також за особою з інвалідністю першої чи другої групи, які хворіють на психоневрологічні захворювання, та за тяжкохворими дітьми, яким не встановлена група інвалідності.
Цим категоріям осіб буде призначена допомога ВПО на другий шестимісячний період на підставі поданої заяви. З нею громадянам треба звернутися до Департаменту Центру надання адміністративних послуг у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Інституті розвитку Кременчука пройшла онлайн-зустріч «Україна-Литва. Спільні можливості для спільної перемоги». Під час панельної дискусії обговорили можливості українсько-литовської співпраці. Деталі вже за мить.
Сьогодні у стінах Інституту розвитку Кременчука пройшла онлайн-зустріч «Україна-Литва. Спільні можливості для спільної перемоги», на якій обговорювалася українсько-литовська співпраця та подальші перспективи розвитку.
Нам дуже приємно, що такі заходи відбуваються саме в Кременчуці. І нам дуже приємно, що в цих заходах приймають участь вже наші давні партнери. Це наше місто-побратим Алітус, наші колеги з Алітуса нас дуже-дуже активно підтримують всю Кременчуцьку громаду. І на майбутнє ми проговорюємо Майбутні перспективи цього спілкування.
Під час конференції обговорювалася співпраця у різних галузях. Зокрема, говорили про гуманітарну, медичну, бізнесову та культурну сфери. Так як з початку повномасштабного вторгнення Литва, а особливо місто Алітус, стали надійними партнерами Кременчуку, мова йшла про напрацювання та досягнення за ці роки.
Насамперед, зустріч була організована з метою розказати вже тим, хто хоче розвивати бізнес, торгові відносини, економіку, культурні, наукові проекти з Литвою, розказати вже те, що зроблено, і зроблено саме в Полтавській області, зроблено саме з Литвою.
Дискусійна панель мала на меті показати учасникам, як можна співпрацювати з Литвою, адже консульство зацікавлене і готове допомагати у реалізації проєктів у різних сферах.
Консульство як посередник долучається до цієї співпраці. Вона організовує контакти необхідних зацікавлених сторін в Литві і в Полтавській області. І якщо сьогодні учасники цієї онлайн-зустрічі зрозуміли, що співпраця є, вона відбувається у всіх сферах, відповідно, що якщо у них є бажання, консульство готове допомагати, включатися і шукати спеціальні контакти.
Тож дякуємо литовським партнерам за те, що у такі непрості для України часи ви стоїте поруч і є надійним тилом. Продовжуємо працювати задля нашої перемоги. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Наразі благодійна допомога як ніколи є важливою для вразливих верств населення, а саме для ВПО, які вимушені почати життя з самого початку. Тож яку допомогу сьогодні отримували переселенці від благодійного фонду «Ми поряд», дізнаєтеся далі.
Благодійний фонд «Ми поряд» на чолі з боксером Сергієм Радченком продовжує надавати допомогу тим, хто її потребує. Тож сьогодні добродії у спільній співпраці з Міжнародним благодійним фондом «Енеїда» здійснили видачу 200 продуктових наборів.
Сьогодні у нас видача спільна з благодійним фондом «Енеїда», з яким ми сьогодні співпрацюємо і допомагаємо людям. Але невелика умова від цього фонду. У нас три категорії людей, яким ми видаємо. Це всі ВПО, ВПО 70+, ВПО матері-одиначки та ВПО сім'ї, у котрих є загиблі на фронті або зараз знаходяться у полоні.
Серед виданих продуктових наборів є найнеобхідніші продукти харчування, зокрема олія, борошно, цукор, м'ясні та рибні консерви, крупа, макарони та інше.
Ми приїхали з міста Мар'янки Донецької області. Дякуємо за допомогу фонду. Дуже воно нам допоможе.
Мы с Соледара, всего вроде как хватает. Кушать есть. Спасибо за прием. Кременчуг очень хороший город. Спасибо вам за помощь. Все буде Україна.
Велика команда благодійного фонду «Ми поряд» на різних рівнях робить усе можливе, аби кожен, хто потребує допомоги, отримав усе необхідне.
Гуманітарну допомогу ми виділяємо завжди по можливості. У нас є телеграм-канал «Ми поряд», Сторінка в інстаграмі є «Ми поряд», і там можна завжди ознайомитися з інформацією.
Ця видача 200 продуктових наборів – один із багатьох прикладів невтомної роботи благодійного фонду «Ми поряд». Єднаймося та спільними зусиллями робимо усе можливе задля нашої перемоги. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська публічна бібліотека вже вкотре створює дитячі заходи, адже вірить, що радіти щасливим моментам важливо, особливо в складний час. 28 лютого у юнацькому відділі відбулася піжамна вечірка для родин. Про те, як пройшов захід, дивіться у наступному сюжеті.
Бібліотека вже давно стала не тільки простором для читання, а й місцем дозвілля, сповненого пізнавальними веселими заходами на різні тематики та події. 28 лютого відбулася справжня піжамна вечірка – мрія кожної дитини, яка змогла втілитися у життя завдяки організаторам.
Зараз такий непростий час, і потрібно якось відволікатися і дорослим, і дітям. І це буде спільне свято для батьків і для дітей, адже спільне дозвілля, воно корисне як батькам, так і дітям. Це зближує родину, це допомагає зрозуміти один одного.
На заході були різноманітні конкурси, ігри, танці. Ці щасливі моменти важливі, вони назавжди закарбовуються у пам'яті теплими спогадами.
Мені дуже подобається піжамна вечірка, то що одягають піжами, подушечки м'якенькі. Я покажу танець. Я очікую з подружкою там повеселитися.
Сьогодні очікуємо якісь веселощі, танцювати там, гратися у щось.
Важливо зазначити, що окрім того, дітки і їхні батьки мали змогу оглянути книжкові новинки від юнацького відділу. Малеча прийшла з найріднішими, і цей час став безцінним.
Мені теж подобається піжамна вечірка, то що можна прийти в піжамах. Я очікую гарно провести час.
Організатори події довели, що спільне дозвілля зближує та приносить радість. Щасливі дитячі посмішки наповнюють життя батьків і гріють душу.
Це гарна можливість провести гарний час зі своєю мамою.
І діти, і дорослі змогли насолодитися днем, відволіктися від тривожних подій. Радіємо можливості продовжувати створювати щасливі моменти завдяки обороні та захисту захисників і захисниць України. Марія Плахотна, Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Учора відомий український гуморист Фелікс Редька виступив у міському палаці культури. Кременчуцькі новини взяли ексклюзивне інтерв'ю у молодого стендап-коміка.
Вчора до Кременчука приїхав український комік Фелікс Редька у рамках свого всеукраїнського туру «Золоті стендапи». На виступ прийшло чимало кременчужан, поціновувачів комедії. Глядачі бурхливими оплесками та гучним сміхом реагували на жарти коміка. Сам Фелікс Редька відмітив, що йому подобається Кременчук і кременчужани, і що його чимало чого пов'язує з нашим містом.
Перший раз потрапив Років так 9-10 тому грав КВН, у вас тут була ліга. Потім вже зі стендап-концертами, от останнім часом, після широкомасштабного вторгнення, вже коли почалися тури, от тоді ми додали в свій гастрольний графік Кременчук і не жалкуємо про це.
У рамках туру Фелікс також виступає у прифронтових та деокупованих містах. За його словами, люди там охоче приходять на концерти, аби розрадитись, адже у такі міста вкрай рідко приїжджають артисти з виступами.
Для Херсону або Краматорську, або Покровська це велика рідкість, щоб до людей хтось приїхав, виступив перед ними, тому це відразу видно по тому, як бронюються там місця. Завжди ці концерти безкоштовні. Півдня, день і все автоматично зайнято, бо люди дуже спраглі до хоч якогось дозвілля, крім того, щоб сидіти в телефонах, читати новини і ховатися від обстрілів.
На виступі комік був одягнутий у його славнозвісний піджак з паєтками, і ми вирішили дізнатися, чому він обрав саме такий стиль для своїх виступів. Фелікс розповів дуже цікаву історію, пов'язану з цим піджаком.
Спочатку я придумав, що це буде називатися «Золоті стендапи». У мене не було золотого піджака. Потім я подумав, що, блін, точно треба і одеться як-то соответствующе. Знайшов жінку, вона пошила нам піджак, не хотіла нам пошили нам піджак і тільки в оренду здавали, не хотіла нам продавати. Ми хотіли його викупити, тому що нам невигідно його брати в оренду, багато концертів. А вона прям не хотіла, говорит, я так влюбилась в этот пиджак, такая вот энергетика у него, не хочу вам продавать, ну, благодаря концертмейстеру Олександру все получилось.
Після виступу Фелікс провів аукціон з унікальними лотами, такими як уламок збитого літака Су-22 та інші. Кременчужани загалом зібрали 22 тисячі 446 гривень, і всі ці кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Фелікс розповів, що йому неймовірно сподобалась кременчуцька публіка і саме місто, яким він встиг прогулятися.
Я от сьогодні приїхав на Амстор, так, здається, там, де от відбулася ця атака російська, і пішов собі гуляти. Там також у вас якийсь палац культури направо, дуже красива мозаїка, наприклад. Потім трішки далі пройшов, там ресторан «Кофан», там така красива сталінська архітектура, ліпніна, пройшовся у вас офігенний сквер, набережну, я знаю, що ви дуже всі хвалите, я ні разу там не був, набережна ще не був, закрита для мене територія, але навіть коли в'їжджаєш в Кременчук, переїжджаєш через цей міст, ти бачиш офігенну річку, пляжик класний. Мені дуже подобається.
Тож головне, дякуємо нашим Збройним силам України за можливість відвідувати концерти і донатити задля нашої перемоги. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У неділю 3 вересня у Кременчуці Народний театр «Від і до» покаже дитячу виставу «Пепа збирає лайки». Захід відбудеться у міському палаці культури. Про що вистава та де придбати квитки, дивіться далі.
Більше 20 років у Кременчуці працює народний театр пластики та жестів «Від і до», актори якого дарують дітям радість та яскраві емоції своїми виставами. Під час повномасштабного вторгнення до колективу театру долучились і діти-переселенці.
Набираємо до себе акторів. У нас проводяться заняття з акторської майстерності, з сценічної мови. Тобто діти, підлітки можуть щось для себе тут взяти і навчитися, приймати участь. Головне – це, звичайно, досвід. Тут є можливість виступати у концертах.
Крім того, театр «Від і до» займається благодійністю. Безкоштовно грають вистави для дітей з інвалідністю.
Також ми співпрацюємо з організацією, яка називається «Союз осіб з інвалідністю України». От, діточок нам приводять, звичайно, безкоштовно. І діти приходять на наші вистави, дивляться з великим захватом.
Наразі колектив театру готується до інтерактивної вистави «Пепа збирає лайки», яка відбудеться 3 березня у міському палаці культури. Дійство розкаже історію свинки Пепи, яка шукає своє покликання і контент для відео, який буде їй до вподоби.
Ця вистава буде повчальна для дітей. Вона буде розповідати про те, як важливо для себе знайти ту саму справу, яка буде найкращою в житті, якою дитина захоче займатися, яку вона сама обере і буде її розвивати.
Вистава розрахована на дітей віком від 3 до 9 років. Вартість квитків від 150 до 200 гривень. Для дітей до 4 років вхід безкоштовний. Забронювати квитки можна за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Це буде інтерактивна вистава з іграми-танцями, тобто де дітки не весь час сидять, а просто дивляться, а ще вони будуть вставати зі своїх місць і повторювати класні рухи, танці за нашими героями. Вартість квиточка з 1 по 4 ряд 200 гривень, з 5 по 12 150 гривень. Всі зібрані кошти, які ми збираємо, це йде на розвиток театру, тому що нам вкрай необхідні нові костюми, нам вкрай необхідні реквізити, щоб ми надалі могли писати, ставити казки для дітей і дарувати їм радість.
Тож всіх охочих чекають у міському палаці культури 3 березня. Початок о 16:00. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уся наша країна та українці, які розкидані світом, пишаються вами, наші воїни ЗСУ. Ваша невтомна праця та непохитна відвага є найбільшим скарбом для нашого народу.